Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами будемо розвінчувати міфи та розвінчувати всі певні омани від ТЦК, а саме, що б ви не зробили, штраф 17 тисяч гривень. Наприклад, не замінив своєчасно приписне. Так, ще там декілька років тому штраф 17 тисяч гривень. Не повідомив про те, що ти одружився, наприклад, да, про зміну сімейних обставин ще десь там 10 років тому штраф 17 тисяч гривень. Тому що це я вам одразу кажу, це все міг. Зараз я вам поясню чому. В останній час а, бачу таку цікаву ситуацію. До мене звертаються клієнти або там якісь да, відбуваються обговорення, і всіх ТЦК пугають такою фразою. Ось я прийшов, в ТЦК в, наприклад, сьогодні, да, там, мені 35 років. В 27 я повинен був оновити, повинен був стати на військовий облік, да, на військ, на військов, як військовозобов'язаний і замінити своє да, на військовий квиток. Ти приходиш, а тобі кажуть, все, штраф, 17 тисяч гривень, давай, складаю протокол, ось тобі квитанція, йди плати. Наступна ситуація, людина приходить, каже, що. Хоче уточнити свої дані. І опять ТЦК каже, все, штраф тобі, 17 тисяч гривень, тому що ти не своєчасно прийшов до ТЦК і оновив свої дані. Також, така ситуація. Ви не стали на військовий облік ще, наприклад, 10 років тому, так, думали-думали, і сьогодні ви прийшли до ТЦК. І знову ж травма 17 тисяч гривень. Чомусь в ТЦК вважають, що це правомірно. І я не розумію, чому вони не читають КУПАП, чому вони не бачать статтю 8 КУПАПу да, Кодексу України про адміністративне правопорушення. І зазвичай люди військово зобов'язані чомусь на це, так би мовити, ведуться. Давайте так. Якщо ми з вами відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення, а статтю 8, 8, так ми там бачимо таку фразу: Вас можна притягнути до адміністративної відповідальності лише за тим законом, який діє під час вашого адміністративного правопорушення. І також такий важливий абзац. Якщо відбулося. Посилення відповідальності, так? То тоді закон зворотньої сили не має. Якщо відбулося пом'якшення адміністративної відповідальності або взагалі її було скасовано, то тоді, тоді закон має зворотню силу. Давайте от в цій фразі розбиратися. Як я наводила приклад, да? ви в 27 років не прийшли, не стали на військовий облік, а не замінили своє приписне на військовий квиток. Пройшло 10 років. Ви сьогодні прийшли до ТЦК і кажуть, що штраф 17 тисяч гривень. Коли ми будемо з вами керуватися статтею 8, Купапу, то буде все відбуватися таким чином. Закон, який діяв під час адміністративного правопорушення, це ще 10 років тому, так? Тобто вас можна буде притягнути до відповідальності дійсно, але за законом, який діяв 10 років тому. Стосовно штрафу 17 тисяч гривень, то він застосовується лише з 19.05.24 року. І він становить дійсно, да, 17 тисяч гривень. Що було 10 років тому? Там взагалі були інші штрафи, так, або 5 років тому, або навіть до 18-го до 19.05.24 року. Там були штрафи 1700 гривень. Тобто вас не можна притягнути за те, що ви вчинили до 19.05.24 року за новим штрафом, який буде становити 17 тисяч гривень. Так? Так, за порушення правил мобілізації, так, правил ведення військового обліку тощо. Не можна. Закон зворотньої сили немає. От що тоді було, тоді можна притягнути. Однак, тут є теж певні нюанси. Тут ми з вами розібралися, що застосовуємо той закон, який діяв під час адміністративного правопорушення. Коли ж все ж таки виникло ваше адміністративне правопорушення? От коли вам відбуло, коли вам 27 років, так ви повинні були протягом там, в залежності від часу, да, або п'яти або сіми днів, звернутися до військомату і стати на військовий облік. От коли минули ці сім або п'ять днів, так в залежності від періоду часу, то тоді. Було вчинено адміністративне правопорушення, тобто на наступний день, і з цього часу необхідно буде так дивитися, який закон у вас діяв на той момент, який саме штраф: 1700 гривень, можливо, був менше так, тому що вони ж постійно то зменшув, постійно їх підвищували. Також в нас з вами з 19.05 року діє така цікава норма, що це строки адміністративної відповідальності, строки притягнення. Ось в адміністративних справах це дуже важливо. Тому тому що, якщо закінчився строк адміністративної відповідальності, то особу не можна притягнути, да? не можна застосувати до неї штраф. І ось дивимось, 19.05 у нас тепер прописано, що по статтям 210-210 прим 210, 1 можна притягнути протягом трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше, ніж протягом року, з моменту вчинення. Тобто, наприклад, ви сьогодні приходите до ТЦК. Да? По факту, це буде виявленням. Ось вони виявили, що адміністративне правопорушення у вас там відбулося. Окей, три місяці можуть притягнути вас до відповідальності. Ну, це було 10 років тому. Питання більше року більше. А отже, вас не можна притягнути до відповідальності, тому що минуло вже більше року. Таким чином, адміністративна відповідальність і жодного штрафу до вас не можна застосувати. Тому. Я завжди кажу своїм клієнтам, будь ласка, не ведіться на всі ці омани, від ТЦК стосовно штрафів. Треба мислити критично. Не можна притягнути тут до відповідальності особу за те, що вона вчинила до 19.05.2024 року по новому штрафу. Це нереально. Це суперечить як Конституції України, так і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ось штраф 17 тисяч гривень буде розповсюджуватися лише з 19.05. Це, наприклад, якщо ось Дійсно, не відбулося уточнення даних, да, установлений строк, то тоді вже можна буде застосовувати оцей штраф 17 тисяч гривень. Тобто, от в цей період. І коли вам кажуть, що все, 17 тисяч гривень, давай йди платити, порушив, не потрібно так на це вестися. Ви одразу згадуєте оцю ось норму, що закон зворотньої сили не маєте, одразу кажете, що є стаття 8 Кодексу України про адміністративне правопорушення, да, і що можна притягнути лише за тим законом. Який діяв так на момент чинення правопорушення, і плюс дивитись на строки, чи минули, чи не минули. Я думаю, ви одразу мені скажете да, про те, що та, все одно накладуть і все інше. Я завж... Давайте от, да, якщо вони дійсно починають на вас складати протокол, да, ви ж маєте право як особа, яка притягається до адмінвідповідальності, надавати певні пояснення, так, ознайомлюватись з матеріалами. От ви і пишете, да, що я не згоден з, цією, з цим штрафом, тому що строк адмінвідповідальності минув це по-перше, по-друге, застосовується неправильний закон. Ну, вони ж в будь-якому випадку, звісно, накладуть, ну, як у нас інакше, ви ж порушили правила. Обов'язкового обліку, як ви могли. Після цього вони виносять постанову, да, і тоді, будь ласка, ви обов'язково її потрібно оскаржувати. Чому оскарження дуже важливо? Тому що, якщо ви не оскаржите, да, вас обов'язково внесуть як в реєстр, як особу, яка вчинила адмінправопорушення. Да, і, ви, і якщо ще раз буде якесь правопорушення, да, то ви. Будете вже вважатися як особа, яка вчинила повторно. Тобто будьте уважні, будь ласка, не ведіться на все це. Треба критично мислити, да, і розбиратися, що коли я вчинив і чому я чинив. Да, і не одразу там не платити, краще за всього так поспілкуватися з юристом, проконсультуватися. До речі, якщо вам потрібна юридична консультація так, з будь-яких питань, в тому числі і з питань мобілізації, ви знаєте до кого звернутися. У мене дуже зручний запис. В описі під цим відео буду вас чекати на консультацію. Стосовно, наприклад, судової практики, так, судова практика, вона також має позитивний характер да, стосовно ось саме строків притягнення адміністративної відповідальності, так і застосування закону, який діяв під час адміністративного правопорушення. На стороні військово зобов'язаного головне це правильно аргументувати. Тому що я все розумію, розумію представників ТЦК, однак закон ніхто не відміняв. Потрібно діяти лише в межах закону. Вони такі ж звичайні держслужби. Вовці, да, які? Повинні дотримуватися вимог законодавства, так, і діяти тільки в межах закону. Якщо штраф, то да, ви дійсно вчинили якесь правопорушення, то потрібно, щоб протокол стосовно вас був складений належним чином, так, і плюс винесена постанова, все в межах закону. Закон написаний не просто так, для того, щоб його застосовували і все було в межах нього. Так. Ми живемо з вами в правовій державі. І також я вам хочу нагадати, що в мене є спеціальна. Аль розроблена для вас пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК. Вона розроблена для того, щоб ви почували себе впевнено. Коли ви спілкуєтеся з представниками ТЦК, так знали про свої права, знали про обов'язки ТЦК, тому що я завжди кажу, якщо є права, то обов'язково є і обов'язки. Після того, як ви з нею ознайомитеся, ви будете вже більш юридично обізнаним, коли будете спілкуватися. Ви можете її придбати в описі під цим відео. Так, і у вас одразу виникає тада, така думка, так, краще вже заплачу, ну їх тому що ну, дійсно певне є свавілля, так. Ну, чомусь вони не бачать наші норми законодавства, так? чомусь вони їх не застосовують. Це дійсно біда. І застосовують їх таким чином, да, лише на свою користь. А чи потрібно взагалі оскаржувати, чи потрібно щось робити? Так? Якщо ви навіть побачили, що у вас є виконавче провадження, так, у вас є ця постанова. Будь ласка, не спешіть платити. Треба поговорити так з адвокатом. Бо... Ця якщо ви сплатите, так це буде впливати на ваші подальші дії, так я і казала на повторне ваше притягнення до адміністративної відповідальності. І я і це дійсно, от, да, має всі ознаки неправомірних дій сторони ТЦК, стосовно того, як вони да, ось накладають незаконно притягувати особу до адміністративної відповідальності. От і знаючи про це, да, вони ж теж бачать це законодавство. Виникає питання, чи можливо як взагалі їх да також притягнути до відповідальності? Дійсно, можливо, однак на це потрібен час, так і ресурси. Як показує, наприклад, практика з поліцією, да, от якщо, наприклад, особу притягають незаконно до адміністративної відповідальності, то в нас є позитивна практика судова. Да. Якщо дійсно суд визнає, що вона незаконно була притягнута, то тоді можна подавати на них позов да, і стягувати з них моральну компенсацію, яку суму на 100% ви стягнете. Також, наприклад, можна заявляти і про збереження. Це, наприклад, витрати на професійну правничу допомогу. Це дійсно також можна робити. І це роблять деякі, просто це ну, час потрібен для цього. Так само і з представниками ТЦК. Якщо вони вас незаконно притягнули до адміністративної відповідальності, ну вони повинні за це відповідати, так але це не буде персонально. Вони відповідати одразу вам кажу, це буде все йти з бюджету, так, з їх бюджетних асигнувань, з їхнього саме ТЦК, так? до якого ви будете звертатися з відповідним позовом. На це реально на це потрібен тільки час, ресурси, так і можна Можна зробити, головне, довести свою позицію. Просто якщо ми будемо з вами отак от погоджуватися, да, на те, що да, ладно, я вже сполучу, ну що ну, вже є ж той штраф, недоцільно, наприклад, його оскаржувати, то тоді це свавілля і буде, на жаль, продовжуватися. Тому що, якщо особа притягається до адмінвідповідальності, то треба все робити по купа по як це прописано, а не на осліп, да. І до речі, по практиці Європейського суду, да, ЄСПЛ, прописано, да, якщо особа притягається до адміністративної відповідальності, то це прирівнюється як і до кримінальної. І наші українські суди це теж враховують. І всі сумніви щодо відповідальності особи завжди трактуються на її користь. І наші суди це розуміють, вони читають законодавство і його так застосовують, як це прописано. Дякую вам за увагу. Сподіваємось так на те, що ТЦК буде дотримуватися всіх цих вимог, які прописано так у нас з вами в Купапа буде розуміти. Дію закону в часі, це так називається юридичною мовою, так. І законно притягна... притягати осіб до відповідальності до адміністративної. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, також ді... діліться своїми враженнями, якщо вас притягали до адмінвідповідальності, чи оскаржували ви, чи ні, чи так погоджувалися. Залюбки почитаю, нам буде дуже цікаво да, ваш досвід. Підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Тут багато корисної інформації.